Президент Байден перебуває з кількаденним візитом до Ірландії, який присвячений головно 25-й річниці укладення так званої Белфастської угоди, що поклала край десятиліттям збройної боротьби в Північній Ірландії. Але питання російської війни в Україні постало і під час цього візиту. Ірландський прем'єр-міністр подякував президентові Джо Байдену за те, що Америка допомагає європейцям спільно діяти у відповідь на розв'язану Росією війну проти України. За візитом стежить наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він приєднується до нашої студії з Лондона. Вітаю, Богдане. Отже, Богдане, сьогодні президент Байден виступив на сесії ірландського парламенту.
Вітання.
Що почули від президента ірландські законодавці і якою була реакція на виступ президента?
Ну, реакція, я би сказав, була, можливо, найтепліша, яку собі можна лише уявити для американського президента, який не втомлюється наголошувати, що він ірландець. <laughs> Як не дивно це лунає. Отже, приймали його дуже тепло. І взагалі увесь цей візит схожий на відвідування родини. Ну, як, наприклад, міг би в Західну Україну, наприклад, приїхати якийсь дядько з Америки. Щось приблизно таке з подарунками. Але повернімося до серйозного. Тобто промова американського президента у парламенті Ірландії була все ж таки дуже серйозною. Йдеться про те, що 25 років так званої Белфастської угоди чи угоди Страсної П'ятниці принесла стабільність на острів Ірландію, стабільність, яка сприяла і тому, щоб відновився мир, і щоб з'явилися нові можливості для розвитку як Північної Ірландії, Ольстера так званого, так і Ірландської республіки на півдні зі столицею у Дубліні, де сьогодні виступав американський президент. І пан Байден багато говорив сьогодні про Ірландію, але також він говорив і про міжнародні аспекти, зокрема про роль Ірландії як в історії США, так і в сучасній історії, про роль цієї країни у допомозі Україні. Тому що, не забуваємо, Ірландія взагалі-то вже понад 100 років нейтральна країна. Вона, наприклад, була нейтральною під час Другої світової війни, офіційно не воювала. І зараз вона не надає, наприклад, прямої військової допомоги збройної Україні, але допомогу Україні Ірландія надає велику. І американський президент про це сказав дуже цікаво. Він сказав, що Нейтральним, коли йдеться про боротьбу добра і зла, про боротьбу свободи з тиранією, Ірландія у цьому випадку не є нейтральною. І, звичайно, це вітали аплодисментами, очевидно, погоджуючись з американським президентом. Наталю?
Напередодні візиту у Білому домі нагадали, що Ірландія надає Україні гуманітарну допомогу, медичне та технічне устаткування, а також прийняла майже 80 тисяч біженців. Чи є Україна на порядку денному офіційних зустрічей Байдена під час цього візиту?
З того, що ми чуємо з офіційних джерел, не вирішуються в Ірландії якісь питання американські-ірландські щодо України. Принаймні, це не заявлено як якісь теми, які мають бути вирішені під час візиту американського президента. Але тема України з'являється, проступає, так би мовити, майже постійно, як я вже згадав щойно, розповідаючи про виступ американського президента в ірландському парламенті. І, ну, наприклад, зауважити таке. Буквально перед тим, як американський президент промовляв сьогодні у Дубліні, спікер парламенту, голова парламенту Ірландії представляв присутніх. І окремо він наголосив на тому, що у залі присутня представниця України, посол України. Він сказав, що вона стала дуже відомою людиною в Ірландії, що всі представницю України знають і що питання України, тема України – це те, про що ірландці думають, про що ірландці дбають. І, власне, ірландський прем'єр-міністр Ліо Варадкар у розмові з американським президентом зауважив на тому, що європейці і, очевидно, і ірландці також дуже-дуже цінують те, що Сполучені Штати Америки допомагають Європі давати раду цій страшній російській війні проти України.
Really want to thank you and your administration and your country's leadership when it comes to Ukraine.
Я хочу щиро подякувати вам і вашій адміністрації і лідерам вашої держави, коли йдеться про Україну. Бо я ніколи в житті не думав, що нам випаде знову бачити таку війну у Європі, а також відступ демократії і свободи й інших речей, які ми вважаємо важливими. Вони відступають у значних частинах світу. Якби не американське лідерство, якби не спільна праця Америки і Європи, то я не знаю, в якому світі ми б жили. Отже, ми дуже цінуємо ваше лідерство, особисте лідерство і в зміцненні миру в Ірландії, але також і в намаганнях захистити демократію і свободу тут, у Європі.
Богдане, цей візит називають частково особистим. В чому цей особистий аспект?
Ну, власне, як вже було сказано, американський президент Джо Байден постійно називає себе ірландцем. Він заявив, наприклад, сьогодні, що йому там так добре в Ірландії, що він не хоче повертатися додому. У межах цього офіційного візиту відбулися зустрічі з родичами його предків в одному з регіонів Ірландії на сході країни. А завтра він поїде на інший край, на західний край Ірландського острова, і там зустрінеться з представниками іншого, так би мовити, іншого крила своєї родини. Родинні зв'язки, історичне коріння в Ірландії – це те, про що американський президент постійно говорить, про що говорять під час цього візиту, власне, вказуючи на те, що в Америці кожен десятий американець чи американка вказують на те, що вони мають принаймні частково ірландське коріння. І це дуже важливо, очевидно, і для політики Америки. Наприклад, тут в Британії обмірковують, чому так багато президентів, немало президентів у США люблять вказувати на своє ірландське коріння. Дехто каже, що йдеться про суто політичні мотиви, про голоси католиків, нащадків ірландців в Америці. Очевидно ж, це дуже важливо. Але коли йдеться про президента Байдена, то виглядає, що це дуже глибоко і дуже особисто.
Дякую, Богдане. До нашої розмови долучався Богдан Цюпин. Він стежить за візитом президента Байдена до Ірландії.